Доброго дня, дітки!
Доброго дня!
А зараз давайте привітаємось на англійській мові. Good afternoon! Подивіться, хто до нас завітав. Хто це така?
Корова.
Корівка, a cow. Сьогодні разом з корівкою ми будемо подорожувати до країни здорової їжі. Привітаємося з корівкою за допомогою віршика. Гаразд, дітки?
Да.
Так, починаємо. Good morning, good morning, good afternoon, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you, nice to meet you. Goodbye, goodbye, see you, see you. Good afternoon, привітала з вами корівка. Дуже дякую, дітки, каже вона, за таке чудове привітання. А заспіваєте для мене пісеньку, дітки, привітання? Катюша, заспіваєш для корівки? Так, добре, дітки, ну починаємо співати пісеньку на англійській мові, добре?
Hello, hello. Can you clap your hands?
Hello, hello. Can you clap your hands?
Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello?
Hello! Hello, hello. Can you stamp your feet? Stamp, stamp, stamp. Hello, hello. Can you stamp your feet? Stamp, stamp, stamp.
Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello?
Hello! Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you clap your feet? Stamp, stamp, stamp. Дітки, послухайте, що коровка хоче вам розповісти, зайчик. Так. I like milk. I like carrot. I Like beetroot. I like cabbage. Як ви гадаєте, про що звірятка нам розповідали? Про що вони хочуть розповісти нам? Про food, так, Катюша? Про їжу. Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про користь здорової їжі. Так? Як ви гадаєте, а що зайчик, дітки, любить?
Морквинку.
Так, морквинку. А на англійській мові морквинка буде carrot. Carrot, так. А як ви гадаєте, а що любить корівка?
Молоко.
Milk, yes. А давайте скажемо звіряткам, як ми любимо їжу. Скажемо I like food. А заспіваємо для наших гостей пісеньку про здорову їжу.
Да.
Так, ну послухайте, дорогі наші гості. Послухають вони, так?
I like food.
Сідай. Сідай. Yellow, yellow, my favorite food is yellow. It's very, very good.
My favorite
Food is yellow. I like, I like, I like banana. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum.
Brown.
Brown, brown, brown.
It's very, very good. My favorite food is brown.
I like, I like, I like biscuits. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum. Red, red. My favorite food is red. It's very, very good. My favorite food is red. I like, I like, I like apple. Yum, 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 yum. Green, green. My favorite food is green. It's very, very good. My favorite food is green. I like, I like, I like pear. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum.
White.
White, yes? White. It's very, very good. My favorite food is white. I like, I like,
I like cake.
Yum,
Yum, yum, yum, yum, yum, yum, yum, yum.
Orange.
Orange, yes, orange.
It's very, very good.
My favorite fruit is orange. I like, I like, I like orange. Yum, yum. Yum, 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 yum.
Дітки, ще я вам сьогодні приготувала сюрприз. Ми будемо з вами виготовляти такі корзинки, дітки. А також в ці корзинки ми будемо складати здорову їжу. Ось вона. Але спочатку, щоб поставити здорову їжу в корзинку, нам потрібно її вивчити. Добре? Давайте вивчимо на англійській мові. Як сказати "я люблю рибку"? Я перша, ви другі повторяєте. Добре? Отже, Марина Васильівна дуже любить рибку. Вона дуже корисна, так, дітки, для наших кісточок. То я скажу "I like fish". Повторимо.
I like fish.
Також я дуже люблю картопельку, правда, дітки? Потрібно їсти картопельку? Давайте скажемо "I like potato".
I like potato.
Ще я люблю помідор. Ось він який соковитий, red. I like tomato.
I like tomato.
А як ти гадаєш, Миросику, перець корисний для нас?
Да.
Потрібно його їсти, правда?
Він корисний,
Катінька, do you like pepper? Yes або no? Ти любиш перець? No, Катінька не любить перець. Лерочка, do you like pepper?
Yes.
Yes. Do you like pepper?
Yes.
Yes. Отже, ще будемо вирізати pepper. Миросику, do you like pepper?
Yes.
Yes, Миросик любить. А подивіться уважно, дітки, а хто до нас в гості завітав? Грибочок. А як ви гадаєте, а мухомори можна їсти?
Ні.
No, не можна. Ми тільки, вони отруйні, так. Ми тільки будемо сьогодні говорити про хороші грибочки. Ось він. На англійській мові грибочок буде mushroom. Mushroom. Так само будемо виготовляти грибочок. І ще подивіться уважно, як ви гадаєте, а це хто такий? Бджілка. А бджілка що любить?
Мед.
Так, а мед корисний?
Так.
Щоб ми взимку не хворіли, дітки, пиймо чай з медом. Ось він, мед. Так? Мед на англійській мові honey. Honey. Катюша, do you like honey? Yes? Yes. Do you like honey?
Yes.
Yes, всі люблять honey.
No.
Арішка, do you like honey?
No.
No, Арішка не любить honey. А Миросик, do you like honey?
Yes.
Yes, Миросик любить.
Yes.
І ще, дітки, уже до нас вже сьогодні приходив зайчик, rabbit.
Зайчик.
А як ви гадаєте, а rabbit що полюбляє? Морквинку, carrot. Давайте скажемо I like carrot. Ну що, дітки, ми ознайомились з їжею.
І ще зайчик любить салат.
Салатик любить, так? Починаємо вирізати fish. І кажемо I like fish. Почали. I like fish. Grey, Мішику, так? Grey, a grey fish. Так, такий. Ось і Катюша має таку корзиночку.
Я вирізав.
Резать.
Я рибку вирізав.
Молодець, став корзинку. Починаємо, дітки, вирізати pepper. Green pepper. Green pepper.
А мені
I like pepper. Молодці. Ось pepper, так? What color is pepper? Якого кольору, дітки, pepper?
Зелений.
Green. Так, Катюша, green. Дітки, працюємо над помідоркою tomato. І кажемо I like tomato. Ще раз. I like tomato. Молодці. What color is tomato? Миросику, якого кольору tomato? Red tomato, так?
Червоний.
Ще буває yellow, каже Катя. Так, Катенька.
Yellow. Yellow.
Хто вирізав tomato?
Я вирізав.
Починаємо працювати над чим, як ви гадаєте?
Potato.
Potato, Катя, умнічка. What color is potato? Якого кольору potato?
Червоний.
Brown, little brown, трошки brown, а ще який там колір ми бачимо?
Orange.
Yellow, а ще який трошки orange, так.
Orange.
Brown, yellow potato. Так, дітки? Давай, Арішка, тобі.
Арішка зробила і починає працювати над potato. Potato. Так, хто вирізав potato, дітки, починаємо вирізати bread, хлібчик. Ось bread. Подивіться, будь ласка, ми любимо bread?
Yes.
Yes. Скажемо всі: I like bread.
Yes. I like
Молодці. Починаємо. What color is bread? Якого кольору хлібчик? What color is bread? Аріша, Катя.
brown.
Orange, так. Orange. Ось, а ще який?
Brown.
Brown, а ще white. Буває white.
Ice cream, I could eat it every day.
Давайте починаємо вирізати cheese. А дітки з чого роблять cheese? З milk, правда?
So nice and sweet.
Я не виділа його.
Hot dogs, yeah, they make a lovely treat.
Ні, з milk, з молочка. А молочко хто дає?
Корова.
Cow, так, корівка. Миросик, зачекай.
Я вже вирізала. І грибочок.
Складай зараз його в корзинку.
Я вже.
Дітки, а як ви гадаєте, ось це що таке зелене?
Фасоль.
Горошок. Горошок, дітки, peas. Так само дуже-дуже корисний. Давайте ми ще горошок поставимо в корзинку, добре? Two, два горошки.
А я поставив 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8.
Peas. Two. А хто мені скаже, what color is peas? Якого кольору горошок?
Зелений.
Green, так, Лерочка? Якого кольору?
Так. Зеленого.
Green, Катюша.
Мені останнє лишилось.
Бачиш? Ось peas.
І я оце вирізаю.
Давай, Миросик, працюй.
Все, я грибочок вирізала.
Pasta, well, it's really fun to eat. Apples more than once in a while, 'cause it's food.
Honey над медом. Вирізаємо баночку з медом і carrot. How many carrots? Скільки морквинок? One, two. Гаразд, вирізаємо морквинки і honey.
Vegetables, grains will help you grow.
Закінчуємо швидесенько, дітки. Honey і carrot, так? Honey і carrot. Які в нас гарні корзинки, дітки, получаються. Ой, які гарні. Ми поставимо в садочку, щоб всі бачили, які ви гарні.
А в мене вже одне. Оце. І слідуючий раз Одна інша.
То не потрібно. Ну, давайте капусту ще виріжемо. Cabbage. Давайте ще cabbage, а баклажан ні, добре? Cabbage.
Капуста це.
Cabbage вирізаємо, капусту. Cabbage. What color is cabbage, Миросику? Якого кольору cabbage? White. А ще? Green, yes, green, white.
Like salad, I am thirsty, I am full.
Я.
Молодець.
Лише два.
Закінчить. Домовилися? Дітки, зараз будемо складати в корзинку ту їжу, яку ми вирізали, і називати, що ми любимо. Знайшли fish, знайшли fish, fish. Ставимо в корзинку fish і що кажемо? I like fish. Далі знайшли potato, картопельку знайшли і кажемо I like potato. I like tomato. Молодці. Знайшли pepper. I like pepper. Добре. Знайшли bread. Швидесенько bread знайшли хліб. I like carrot. Молодці. Знайшли cheese, сирочок, cheese, cheese. І кажемо I like cheese. Знайшли peas, горошок. I like peas. Молодці. І ставимо mushroom. I like mushroom. Молодці. Далі що ставимо? Мед. I like honey. Honey. І залишилась у нас капусточка, так? Cabbage. Cabbage. Молодці. I like cabbage. Поставте ваші корзинки. Ось які красиві корзинки вийшли.
Hello, hello. Can you stamp your feet? Hello, hello.
Наші ручки дуже втомились, правда? Тому що вони працювали. Зараз вони відпочинуть ручки. Витягнули ручки вперед, Мішику. Вперед. Пісенька Open, Close. Open, close, open, close. Everybody clap, clap, clap. Open, close, open, close.
Everybody touch your eyes.
Eyes, Eyes.
Open, close, open, close. Everybody clap, clap, clap. Open, close, open, close. Everybody touch your ears.
Ears. Вушка.
Open, close, open, close. Everybody clap, clap, clap. Open, close, open, close. Everybody touch your nose.
Nose. Носик. Yes, nose.
Open, close, open, close. Everybody clap, clap, clap. Open, close, open, close. Everybody touch your arms.
Arms. Ручки, Мішику.
Open, close, open, close. Everybody clap, clap, clap. Open, close, open, close. Everybody touch your knees.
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 Коліна.
Open, close, open, close. Everybody clap, clap, clap. Open, close, open, close. Everybody touch your head.
Так, дітки, на цьому наше заняття закінчилось.
Good job.
Всі отримують наклейки і солодощі. Підходьте до мене. Мішику, Миросик, так. Мішик йде. Спочатку хлопчикам, бо їм для хлопчиків даю. А що потрібно мені сказати? Goodbye!